Що робити, якщо вас обзивають тупою? Це відео корисне на мільйон із десяти, тому що ця тема актуальна всім. Критика та відторгнення. Як не боятися критики? Як впоратися з нею, якщо вам вже написали, ось як мені, що я тупа, несу бред, що мені треба в дурдом, і таких там двадцять п'ять коментарів приблизно. Як не боятися хейту, якщо ви ведете свій блог, розвиваєте свій блог, хочете проявлятися, хочете е, казати свою думку голосно та нескромно. А ви не можете всім подобатись, тому обов'язково зустрінетесь з хейтом. Що робити, якщо вас обзивають тупою? Ну, по-перше, треба проаналізувати, чи це конструктивна критика, чи деструктивна. Далі ми розберемо з вами, що означає, як їх відрізняти. Потім треба подумати взагалі, що про це думаю я. Справді я тупа. Чи варто мені вірити якійсь незнайомій людині з інтернету? Тобто, перша реакція у багатьох це буде страх е, або гнів. І це окей, це нормальні почуття, емоції, але далі, якщо ви будете кожного разу там з цим розбиратися, ви усвідомите, що насправді е, критика, відторгнення – це не страшно. Це не просто не страшно, це неізбіжно. Саме так, бути відторгненим – це неминуче, неізбіжно. Ось таке, ось саме це слово найкраще ніби описує ось це почуття, коли вас не прийняли або розкритикували. Багато з нас бояться просто бути відторгненими як смерті, ніби це просто е, небезпека для життя. Чи так у вас? Які у вас відносини з критикою, з відторгненням? Відторгнення може бути... Кожен з нас стикався з відторгненням, тому що воно може бути соціальним, наприклад, коли в школі, або в університеті, або в соціумі вас якось не приймали, не бачили вас ось таким, який ви є, там, наприклад, яскравим, розумним та харизматичним, а вас якось інакше сприймали та критикували або не приймали в якусь компанію. Тобто кожен з нас стикався з відторгненням або в дитинстві, коли треба було заслуговувати любов у батьків, треба було бути якимось хорошим, носити певну маску. Тобто кожен з нас стикався з відторгненням. І дуже...
Хтось стукає в двері. Отже, по-перше, важливо усвідомити, що кожен з нас неминуче стикався з відторгненням та критикою в своєму житті і обов'язково стикнеться знов. Це буде в соціумі, в інстаграмі, з друзями чи ще з кимось. Але тут важливо усвідомити, що критика буває різною. Є критика деструктивна, а є конструктивна. А конструктивна критика допомагає нам рости, усвідомити, можливо, якусь проблему, всі ми друг у друга вчимось один в одного, чомусь е, вчимось новому. Тобто, якщо мені напишуть в інстаграмі, наприклад, що, ну, я не знаю, який, якусь дадуть мені таку рекомендацію або ідею, на яку тему зняти відео, то це буде, ну, якась конструктивна пропозиція. Тобто конструктивна критика, вона аргументована, по-перше, а по-друге, вона несе в собі е, нібито якусь допомогу вам ще покращити, наприклад, свій контент чи е, свою комунікацію. Може, мені б хтось написав, що я там пояснюю складними словами і, і людям там щось незрозуміло, хотілося б, щоб я проще говорила. Мож, можливо, я б це взяла собі, знаєте, до переварювання і подумала б, ну, а, окей, можливо, це несе в собі якусь певну правду. Але в більшості своєму а, критика в інтернеті, вона деструктивна. І хейт – це, звісно ж, деструктивна критика. А, у мене під моїм останнім відео дуже багато деструктивної критики, мені написали багато хейту, і а, насправді в моменті, звісно, це неприємно стає, коли тобі пишуть такі якісь повідомлення, але е, якби ти їх переварюєш і, і розділяєш себе з іншою людиною, розділяєш, що це суб'єктивна думка іншої людини, яка взагалі мене не знає. Ось ця людина, яка пише там, що я тупа. Ну вона ж мене навіть не знає. Вона не знає, яка я, що мені цікаво, який в мене рівень інтелекту, я не знаю. Тобто це просто як а, вброс якоїсь какашки в мене. Ось якась людина йшла повз, їй не сподобалось те, що я кажу, і вона ось так е, безпардонно кинула в мене какашку. І тут вже мій вибір – приймати її на себе або ні, вірити мені чи ні. І тут треба мати певну внутрішню опору, щоб розділити себе з іншою людиною і задати, поставити собі питання, що про це думаю я?
Чи це правда, чи це неправда? Бо інші люди, вони ж не якийсь там абсолют, які знають, познали істину цього світу. Ні, вони звичайні люди. Якщо інша людина мені щось каже, це не означає, що це якийсь абсолют, чи що це взагалі правда. Це може бути правда цієї людини, якоїсь універсальної правди не існує. Я сама обираю, у що мені вірити. А також дуже важлива частина, ем, різниця деструктивної критики – це те, що вона нічим не обґрунтована, не несе в собі якихось зрозумілих аргументів. Тобто це може бути ось просто якесь обзивательство. Чи ось цей коментар я собі тут наскрінила і вам додам. Ось цей коментар мені написали, так, давайте подивимось, що нам намагалася сказати ця жінка, мила жінка на фотографії. М-м. А якась повна хуєрга, спробуйте менше псевдопсихології на руській говноговірці читати. Тобто в цьому реченні вона е, хоче мені сказати, що в мене погана українська мова. Так, якщо ми, ну, будемо намагатися зрозуміти це, правильно? Далі, те, про що я кажу, це окремий вид психічного розладу. Тобто вона пише, що, ну, зі мною щось не так, з моєї точки зору, що я якась божевільна. Україномовного контенту, а вже ж в світі має більше ставати. Але хуєрги руськопрошибленої навіть з поганим українським перекладом варто менше. Тут вона ще раз підкреслила, що вона дуже розумна, знаєте, так розставила коми, ніби вона так, така дуже розумна, і, так, і такі, такі слова вона розумні знає. І ось показує мені, ніби я, в мене, ну, погана українська, що я нібито перекладом якимось там розмовляю, і, і несу е, хуйргу, так? Вже вдруге, повторяється. <laughs> А, далі. Далі вона пише: ви на Безуглу подібні, скоро і вам хтось збере грошенят на психлікуваннячко. А, отже, е, ми бачимо, що тут вона мені пише, що я схожа на якусь, на когось, я не знаю цієї людини, на кого я схожа, і е, що мені треба в психічну лікарню. Добре, що ми про це думаємо? Наскільки це деструктивна чи конструктивна критика? А, по-перше, вона не сказала жодного слова про е, моє відео, ну, про, про те, про що вона коментувала. Тобто всі коментарі, вони направлені на особистість, на мене. Тобто не на те, що я казала, не на мої думки, не на мою поведінку, а на мене як на особистість. Тобто всі ці такі е, зухвалі Оскорблення направлені на мою особистість. І це дуже важливий момент. Дякую вам, Анна, за цей неймовірний коментар. Дивіться, деструктивна критика, вона дуже часто направлена на особистість. Тобто, конструктивна критика буде, якщо людина прокоментує якусь вашу там, якесь, можливо, мислення чи поведінку, так? Якусь дасть, може, свою думку, точку зору альтернативну, яка зможе ем, розширити ваше бачення, обагатіть. Е, так, можливо, е, є правда в цій критиці, в тому, що іноді я вставляю російські слова, так, тому що я в житті спілкуюся російською, і дійсно я в своїй голові перекладаю слова, але я вважаю, що це абсолютно нормально, бо мене всі зрозуміють, по-перше, по-друге, я стараюся, по-третє, всі люди помиляються. Якщо гнобити всіх за помилки, ну, якби можна помирати одразу. Помилятися теж неминуче, тому що помилки – це частина зросту, частина еволюції людини. Якщо людина не буде на своєму шляху спотикатися, якщо дитинка, яка вчиться ходити, вона не буде падати, вона ніколи не навчиться ходити. Людина, яка вважає, що вона не помиляється, що вона все знає, це ніби така готова, завершена особистість. Отже, ми бачимо, що критика не направлена на те, що всередині мого відео, а критика направлена на мене як на особистість, що я погано розмовляю нібито українською і що мене треба відправити, відправлять в психлікарню. І що я про це думаю? Так, ось я аналізую як, якби як здрава людина, що я про це думаю? Ну, нападати на особистість – це деструктивна критика. І це, знаєте, як е, дуже часто могли там батьки в дитинстві казати, чи вчителі в школі, там, наприклад, е, ти там погано зробив домашнє завдання, значить ти тупа, значить ти нерозумна, значить ти глупа, значить в тебе там мозок розміром як горіх, значить ти нічого в тебе не вдасться, ти станеш там дворником. Тобто, е, коли від помилки е, критика веде до того, що ти поганий як особистість. Це е, взагалі дуже деструктивна критика, неадекватна, тому що всі ми помиляємось, всі ми не можемо знати всього на світі, тому робити висновок, що якщо людина помилилася, погано зробила якесь завдання, там, чи що ще називати її тупою, чи, наприклад, якщо моя точка зору А, настільки, от, ось настільки недопустима для неї, настільки вона не може, ось ця коментаторша в своєму світогляді допустити, припуститися, що альтернативна точка зору інша існує, для неї це божевілля. І вона не каже, що моя точка зору божевілля, вона каже, що я божевільна, і мені треба в дурдом. І ось це якби е, така деструктивна критика. Тобто е, вона е, накида... Е, вона критикує мене як особистість. І це взагалі не окей. Це ми на себе точно не приймаємо. Це людина просто, ну, базово не вміє, мені здається, нормально комунікувати. Тобто ознаки деструктивної критики, яку взагалі ми на себе не беремо, людей спокійно блокуємо чи посилаємо, і просто розуміємо, що це, ну, якби людина з іншого всесвіту, вона, ну, просто не має ніякого значення те, що вона каже. Отже, ознаки деструктивної критики, яку ми на себе не беремо. Перше, це коли критикується не дія якась, не, а ви як особистість. Другий момент – це, це коли критика несе в собі сарказм. Бо сарказм – це така скрита агресія, або несе в собі якісь звинувачення. А, ось, до речі, ця коментаторша, вона ж так саркастично, знаєте, вона така, так я думаю, ой, як, як я гостренько, так саркастично напишу її, під'їбу. Це скрита агресія, тобто це не, не конструктивна критика. Також деструктивна критика направлена на те, щоб визвати в вас почуття стиду чи вини. Тобто, що ви якась не така, чи робите щось погане. Ось це засудження, це деструктивна критика. Ніхто не має права вам казати, яка ви маєте бути, у що ви маєте вірити. Людина має право конструктивно поділитися своєю точкою зору. І це, і тоді це буде е, така конструктивна дискусія. Але коли людина вам пише, е, що ви якась не така, ну до побачення, ну це просто ем, у цієї людини, значить, немає навику е, усвідомлювати взагалі якось е, себе, свої почуття, е, якийсь низький рівень свідомості, а також глибини, а також, скоріш за все, людина вас не бачить, а ну, вас, як, ось яким ви є, а просто несе якісь свої переноси. В більшості своєму ось, ось всі ці прос, просто такі е, вкиди в інтернеті, це взагалі не про вас. Це людина пише щось про себе. Ось вона в якомусь там важкому стані, якійсь власній там агонії, болю, ненависті, самобічуванні знаходиться, і вона із цього почуття просто вам видає ось, ось це ж саме гівно, яке в неї всередині. Бо всі ми ділимося з, зі світом, з людьми лише тим, що ми самі маємо всередині себе. Люди адекватні, які люблять себе та своє життя, вони займаються просто своїм життям. Живуть, радіють. Тобто боятися критики взагалі не варто, тому що а, всі люди різні, і а, якщо ви маєте свою позицію, свою точку зору а, на будь-яку тему, то є люди, які мають іншу позицію. А, і вони можуть сказати, там, що вони з вами не згодні, це буде конструктивно або деструктивно, можуть вас, на вас якось напасти, обізвати. Але е, насправді е, паралельно з цим є ті люди, які вважають так само, як і ви, для яких ви будете таким світлим промінчиком, який показує, що вони не одні, що може бути інакше, що все окей, і для яких ви будете таким е, розширяючим кругозором. Давайте розберемо ще один прикольний коментар. Е, я його прикріплю. Е, це коментар на сторінці е, косметолога. Сейчас красиво, что будет через полгода? Гель постепенно рассосется и надо заново колоться. Это, це коментар під відео, де роблять філери гіалуроновою кислотою, там губи, гарна робота, і ось такий коментар, правильно? Давайте розберемо. Ем, цей коментар – це як така, знаєте, какашка, яка завернута у фантик. Бо вона спочатку каже нібито «сейчас красиво». Так, нібито вона така щось, щось хороше каже, правда ж? А потім починається «Що буде через полгода? Гель рассосется и надо заново колоться». Тобто вона показує, що це нібито погано, нібито якась взагалі катастрофа, якась проблема. І так, дійсно, філери, гіалуронова кислота через рік-два вона розсасується і тому роблять е, знов ці уколи, але в цьому ніякої проблеми немає. Про це всі пацієнти попереджені, тобто це не якась катастрофа, так, результат не на все життя. Yes. І, скоріш всього, в цьому коментарі просто висказан страх самої коментаторші. Тобто, скоріш за все, їй самій страшно, що якщо вона піде, їй треба буде кожен рік робити ці уколи, їй страшно, що може бути, що це буде боляче, а може бути там їй не сподобається результат, а може в неї немає на це грошей. І вона просто якось знецінює для себе взагалі ці ін'єкції ось так, нібито їй це і так, і пофіг, а мені не треба. Ми не знаємо, що відбувається у неї всередині, але ми знаємо, що цей коментар явно не конструктивний, він не несе в собі якоїсь, е, якоїсь можливості, знаєте, покращити там свою роботу косметолога чи е, якийсь комплімент. Це таке, знаєте, вкид якогось страху та тривоги самої е, жінки. Е, тобто мій висновок в тому, що е, не треба боятися проявлятися, вести блог, боятися, що вам напишуть щось погане. Це неминуче і в інстаграмі, і в житті, що там комусь ви не будете подобатись. І факт в тому, що ви вже і зараз комусь не подобаєтесь. Якщо ви хочете там бути ідеальною, хорошою, всім подобатись, то я вас розчарую. Це вже не так. Обов'язково якійсь сусідці, якійсь там давній подружці, я не знаю, однокласниці, комусь а ви вже не дуже подобаєтесь, когось ви бісите, ем, хтось там, всі люди різної точки зору про вас, і е, це дуже багато може бути про них самих. Тобто залишатися в тіні, щоб залишатися невидимою через страх того, що на вас буде направлено багато очей, уваги, і вони подумають про вас щось погане. Ну добре, хтось подумає про вас щось погане, вже думає. І що? Ваше життя ніяк не зміниться. Ви маєте право мати свою позицію, маєте право заявляти про неї. І просто треба спиратися на себе, і кожного разу, коли ви бачите яки, якусь критику або чуєте від, від подружки, від сусідки, там може хтось вам каже, ой, зараз війна ж не на часі вести блог. Чи, ну там, ось, ось мені теж один коментар написали, написали, ідіть в окопи. У мене там е, відео про свободу, я кажу про те, що е, треба, щоб була е, ідея відео про те, що важливо, щоб залишалася внутрішня свобода, бути е, особистістю та мати власний вибір. Мені кажуть, іди в, іди в окопи, розмовляй там про свободу. Ну і що? І ця людина, е, що вона хоче? Вона хоче викликати в мене відчуття провини, що там люди страдають, а я ось тут така скотіна про свободу говорю, а у людей її немає. Знаєте що, я би могла скатитися в відчуття провини і сказати, блін, ну справді, ну краще б задонатила, краще б ось. Але ні, ну, знаєте, а, діти голодають.
В Африці і в Китаї дітям нема що їсти, води у людей немає. Я пропоную тоді нам всім відчувати за це провину, не їсти, не пити, не купатися, бо там діти помирають, голодають. Давайте всі будемо помирати. Ну, тобто це мислення якесь, що це означає? Ну так, комусь погано, ну давайте тепер всім нам буде погано. Давайте всі будемо страждати. Знаєте, ось я кажу в відео про щось хороше, а мені на це відповідають. Е, у нас тут взагалі-то е, війна, не заважай нам страждати. <laughs> Але більш грубими словами. Ну, якби у кожного е, свій вибір. Дуже багато моїх клієнтів е, дійсно провалюються в це почуття провини, стида, е, показувати щось хороше, показувати, що життя продовжується, щось продавати. І мені, ну, тут хочеться спитати, а вам, ну, хтось поверне ось ці дні, роки, коли ви обираєте жити почуттям провини та страждати? Завжди будуть ті люди, які будуть жити почуттям провини, але вам не обов'язково вірити їм та ставати такими самими. Важливо зрозуміти, що е, світу не потрібен якийсь там ідеал, а потрібна жива людина, яка буде відгукуватися в серці. І тому, якщо ви хочете давно почати вести блог, хочете проявлятися, хочете, щоб у вас було більше комунікацій, знайомств, а Інстаграм в цьому дуже допомагає, хочете спробувати ю джі сі або продавати свої консультації, послуги через Інстаграм, експертність, то і вас, і вас дуже довго щось зупиняло, зупиняв якийсь страх, критики, відторгнення. Я вам пропоную відпускати це. І якщо вам відгукується те, що я кажу, то я вас запрошую до мене на консультацію, де я зможу вам ще глибше, детальніше допомогти розкрити ваш потенціал, допомогти вам побудувати покроковий план до ваших цілей та розпочати проявлятися і бути собою в житті та в Інстаграмі. Я маркетолог і працюю, допомагаю з розвитком особистих брендів. І тому, якщо у вас є такий запит, є бажання, і вам хотілося б це робити не одному, а з підтримкою такою партнерською та за руку з кимось, то я вас запрошую до мене. Ви можете написати мені в Директ.
І звернутися до мене. Друзі, як вам такий розбір хейтерських коментарів та моя точка зору на хейт? Чим скоріш ви приймете, що критика в цьому житті неминуча, і зможете впоратися з деструктивною критикою, тобто не вірити їй, не впадати в неї, не вірити іншим людям на слово. Тобто інші люди – це не якась там абсолютна правда. Вони просто кажуть свою точку зору. І нас вісім мільярдів точок зору. І кожна думка, вона складається з досвіду, знань, почуттів та цілого життя цілої людини. І зовсім не означає, що її точка зору складена з мільйона факторів, ось цих, вона правильна. Для вас правильна лише ваша точка зору. Ваша задача – це довіряти собі, бо тільки ви знаєте, як правильно жити вам і що принесе щастя вам. Все. Ставте лайк, пишіть коментар, будь ласка, підтримуйте мій канал, бо ви знаєте, я дуже стараюся, я тут наскринила цих хейтерських коментарів, я їх тут витримую, я вам ще розповідаю, як це робити екологічно для себе з турботою. Тому давайте, похваліть мене, будь ласка, якось, і мені буде дуже приємно. Все. Пока!